Е, Дивіться, дівчата, хочу розділити, напевно, вашу біль, бо ви зараз виглядаєте більш самостійно і самодостатньо, ніж більшість пацанів. Серед тих ста відсотків, що мені пишуть за гроші про допомогу, тільки два-три відсотки дівчат, і то знаєте, як вони просять? Що типу, пан Сергій, можете оплатити а, фуру з гуманітаркою, доставку для військових в Україну. Отаке пишуть. І от а, уявіть біль дівчат. Це ж ми, пацани, можемо підійти і знайомитися до любої дівчини, яка нам сподобалась, проявляти увагу і так далі, там залицятися. Дівчата ж вибирають серед тих, хто на них вже звернув увагу. Ну, історично так склалось, і в принципі воно так правильно. І от їм приходиться вибирати серед кучі таких інфантілів, які не несуть ніякої відповідальності за себе, за життя, блін, хто там в депресії, хтось чи так далі. Я прекрасно знаю, що таке клінічна депресія, і як з цього виходить, і як з банкротства виходить, і заново все будувати. Я це все проходив. Пацани, ви пєц інфантільно виглядаєте. Ну просто жесть вообще. І дівчат наших дуже шкода в цьому плані. Дуже. Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна заробити. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.